Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Юлія. Сьогодні шістнадцяте червня. Цей канал про життя в українському селі і справи на грядках. В цьому короткому відео про те, чому на грядці гілки, чи посадила я гречку і ще трошечки цікавого в кінці відео. Отже, для тих, хто слідкує за моїми новинами на грядках, вчора я повідомила, що замочила гречку. Насіння точно не знаю якого року, не дуже впевнена у схожості, але ось є в нас така діляночка шириною не більше як метр, метр тридцять. Це край нашого городу. В основному не дуже глибоко проорано, я обробляла культиватором. Настав час вдруге пополоти, і я вирішила, а чому одночасно із прополкою не зробити посів тої самої гречки. Прикрила гілками, як ви думаєте, від кого? І не від птахів, ні, а від хвостатих маленьких котів, тих самих кошенят і котів, яких я часто показую на моєму каналі. Це для них ділянка, такий собі іподром. Увечері, коли не жарко, вони тут починають ганяти, бігати. І вирішила, що краще прикрити до появи всходів ось гілками. Отже, на два питання я відповіла. Гречку посіяла, прикрила гілками від котів, а тепер про те, що цікаве. Про стан цих томатів, які висаджувала вже майже е, три тижні тому. Скоро буду обробляти від фітоспори. На багатьох утворилися квітки. Якщо зараз сфокусується камера, покаже. І стан їх такий, начебто трошечки хворобливий, але, ну, можна сказати, нормальний. Є деякі втрати. Ведмедка ходить, свою справу робить, тому поклала препарат Рембек. Будемо дивитись, яка буде дія. Отже, друзі, продовжуємо працювати. Хочу подякувати Збройним силам, які захищають нас і Україну. Побажати всім вдалого, мирного тижня. До нових зустрічей!